Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ігровий бізнес. Ви знаєте, свого часу двадцятого року так продавлювався цей закон про державне регулювання діяльності щодо організації і проведення азартних ігор від чотирнадцятого липня двадцятого року номер сімсот шістдесят вісім, індекс дев'ять латинкою. Отже, нам тоді, нас тоді переконували, що бюджет отримає мінімум сім мільярдів додаткових коштів, що це нові робочі місця, що це цивілізованість і тому подібне. Але за всім цим стирчали вуха, по-перше, російських компаній. Тобто, ну, заведення е, ігрових, е, ігрової індустрії на український ринок, відновлення, хочу нагадати історію, коли е, е, ігри були прикриті фактично жорстким одноосібним рішенням Кабміну е, Юлії Тимошенко, коли в Дніпрі, в Дніпропетровську трапилась трагедія. Там хтось із е, е, гравців, тих, хто програв чи програвав регулярно, кинув у зал ігровий е, запалювальну суміш, і там згоріло більше двох десятків відвідувачів. Плюс із е, залами ігрових автоматів в Україні траплялися постійно якісь е, ну, трагічні, на жаль, летальні випадки. Постійно були напади то на касирів, то на охоронців, тому що ігрова індустрія, вона збурює уяву е, психічно нестабільних людей. Тому ця ставка на створення, я вважаю, додаткового фронту ображених, додаткової лінії суспільної нестабільності через ігрові індустрії, вона робила свою підривну справу. Але Зеленський і його слуги носилися так із, із цим ігровим бізнесом, як з писаною торбою. Вже тоді було видно, що це, по-перше, лобістські зусилля на користь російських компаній, по-друге, нічого доброго від цього очікувати не буде, не треба.
Тим більше, що при ослабленні державних інститутів, з якого і почав свою діяльність Зеленський на посаді президента, було зрозуміло, що, ну, пусти свиню під стіл називається. Так от, Ніна Южаніна, депутат від Європейської солідарності, зробила тепер підсумок діяльності ігрової індустрії. Станом на перше грудня двадцять другого року кількість діючих ліцензій на провадження азартних ігор дев'ятнадцять. Це зали гральних автоматів, чотирнадцять інтернет-казино, вісім зали казино, три букмекерська діяльність і три інтернет-покер. У двадцятих-двадцять перших роках надходження до бюджету склали лише п'ятнадцять відсотків від плану. Тобто мільярд п'ятсот вісімдесят мільйонів гривень при плані в десять мільярдів. У двадцять другому році доходи бюджету склали вісімсот шістдесят мільйонів. Так хіба заради цього варто було городити цей город? А тепер про технічну компоненту. Державна система онлайн-моніторингу, яка мала фіксувати в режимі онлайн е, е, ставки гравців, виплати за виграш, не запроваджена. Хто там у нас міністр цифровізації? Всі ми насолоджуємося благами дії. А хто штучно тримає лакуну для, по суті, тіньового обігу величезних сум грошей? Ті роги ростуть з тих самих лобів, так би мовити. Доходи організаторів азартних ігр станом на сьогодні держава не контролює. Інтернет-казино, букмекерська діяльність в інтернеті, покер в інтернеті працюють на іноземних серверах. Держава їх не контролює. Просто, ну, можна сказати, ігровий суверенітет втрачений завдяки е, діяльності «Слуги народу» лобійській. Там всюди стирчать роги Арахамії, як не крути. Далі. Було зафіксовано намагання втричі скоротити оподаткування грального бізнесу. Задля чого? Що там такі великі, величезні видатки на устаткування?
Це що? Свердловини – це бурильне обладнання? Це е, самоскиди для, кар'єрні самоскиди для перевалки мільйонів тонн ґрунту? Ні. Це самоскиди на вуха українцям е, для того, щоб вони вивалювали мільйони тонн е, лапші, локшини на вуха. А тепер подивімося, в чому, власне, і трюк. В тому, що сам апарат контролю за цією сферою, він на сьогоднішній день, комісія з регулювання азартних ігор нараховує двісті працівників. сто дев'яносто п'ять державних службовців. Держслужбовець це не просто, ну, не хухри-мухри називається, тому що стаж держслужбовця з відповідною пенсією держслужбовця – це, ну, щось. Так от, фінансування цієї установи коштувало двісті тридцять мільйонів або десять відсотків від доходів цієї, ну, від доходів бюджету від азартних ігор. Щось дорогувате утримання цього апарату. Тобто, насправді, Зеленський і слуги створили країну в країні, індустрію, кластер ігровий, який, в принципі, мало, мало ким контролюється, обирає, е, обирає простих громадян, особливо патологічних ігрозалежних, приносить трагедії в родини. І що ми маємо на виході? До речі, серед ігрозалежних є і люди, які ну, тяжко перенесли саму війну. Є люди з посттравматичним синдромом, які шукають собі розради в іграх в надії, що щось їм звалиться, якийсь куш від ігор. Ну от, і найголовніше, що створена просто позаподаткова лакуна, де обертаються мільярди гривень, і держава їх навіть не збирається контролювати. Держава створила такий апарат, який точно не є ефективним, але він проїдає бюджетні гроші, які можна було б пустити, наприклад, на оборону, на реабілітацію поранених, на нужди переселенців, тому що переселенці ютяться бозна де і бозна на чому сплять, їдять невідомо що. Ну от маємо прекрасну історію успіху по Зеленському. Треба прийти, відірвати шматок бюджетних грошей, перекапустити так, щоб врешті-решт доходи осідали в кишенях ділків, а держава, потратившись на все це, не здобула нічого. Точно так, по такій схемі діє, наприклад, Коломойський, контролюючи Укрнафту.
Адже він не мажоритарний акціонер, він міноритарний акціонер, але чомусь він призначає менеджмент на цю структуру. І всі доходи з цієї структури капають Коломойському, а всі видатки капають на державу, перекладаються на державу. Це вже, ну, по суті, це стара схема, яку експлуатують у будь-яких державних підприємствах, державних концернах. Правда, з НАК «Нафтогаз» вийшло трошки не так, але де той НАК «Нафтогаз»? Чи він ще живий взагалі? Тому ми маємо типову картину, типовий підхід до е, новацій, інновацій по Зеленському. На жаль, за війною, чи, як кажуть, за деревами лісу не видно. За війною не видно цього шахрайства. І люди особливо не звертають на це увагу. Але на цьому хтось успішно наживається. І це точно не Петро Порошенко, точно не представники «Голосу», точно не Влада Атрошенко, якого переслідують влада, точно не Філатов, <laughs> проти якого мер Дніпра, проти якого бореться Зеленський, і точно не Віталій Кличко. От як можна пояснити, що з одного боку люди героїчно протистоять окупації, звільняють свої території, воюють, а в них за спиною відбувається таке свинство? От як? Коли будуть покарані ті, хто все це організував? І що має бути їх покарання? Це головне питання. Просто відсторонення чи судове переслідування з багатолітнім ув'язненням? От на це треба, щоб дав відповідь той виборець, який голосував за Зеленського. Він же точно голосував за ігрові автомати, правда? За ігрову індустрію. Правда ж? Так? От чому ми повинні перемогти? Перемогти тому, щоб цієї шушери більше не було у українській владі і українській політиці. Поборемо. Борітеся. Слава Україні!